Межигір'я – символ корупції минулого режиму. Одразу після утечі Януковича парламент показово голосує за повернення резиденції у державну власність. Журналісти та активісти знаходять поблизу Межигір'я документи, які хтось намагався знищити, утопивши їх у Київському морі. Це 150 папок, а там чорним по білому, як і від кого заходили гроші на господарство Януковича і на що йшли. Дані про хабарі, відмивання грошей, брудні оборудки. Документи передаються у прокуратуру. Журналісти роблять декілька десятків розслідувань на основі цих дорогоцінних матеріалів. А що за рік встигли зробити з ними прокурори? Та чому на колишнє помешкання Януковича Межигір'я досі навіть не накладений арешт? Відповідь шукав Сергій Андрушко.
Рік тому тепер уже колишній президент України Віктор Янукович після розстрілів на Майдані звідси забрав речі з Межигір'я і залишив Україну, втікши до Росії. Хто зараз володіє Межигір'ям, який його статус і що трапилося з документами, які зібрали журналісти і згодом передали до Генеральної прокуратури України? Ми спробуємо дізнатись. Місто Київ, будівля на вулиці Кудрявський узвіз. На п'ятому поверсі у маленькій кімнаті тут працює адвокатом Олександр Приймак. Знайомтеся, це новий єдиний власник Межигір'я, а точніше компанії «Танталіт», у власності якої і є резиденція в Нових Петрівцях.
А мне милицию вызвать? Мне милицию вызвать?
Скажіть, що ви плануєте робити з власністю Межигір'я?
Мне милицию вызвать? Я сказал не фотографировать. Пожалуйста, на выход. На выход. Ребят, на выход. Пожалуйста. Я вам не мешаю работать, не мешайте мне. Здесь документ, я предупредил. До свидания.
Впродовж останніх 12 місяців стереже Межигір'я Петро. Він із самооборони Майдану.
Межигір'я досі в воздусі. Може, вони тянуть, щоб знов повернулись ті фірми, які були, брали в оренду землю, чи на яких фірмах це все було. І хтось, якщо перейде і скаже, що йому належить, що з ними робити?
Відразу після Майдану депутати ухвалили постанову про повернення Межигір'я до державної власності. Але це виявилося простою декларацією. Майже весь 2014 рік продовжував володіти фірмою «Танталіт», а відповідно і Межигір'ям Сергій Клюєв. Це народний депутат, брат екс-голови адміністрації президента Януковича. Взяти коментар у депутата Сергія Клюєва складно. Він заходить до зали парламенту через коридор, вхід до якого журналістам заборонений. Тепер, через рік після Евромайдану, відвідати Хонку, будинок, де жив Янукович зі своєю коханкою, може будь-хто за 200 гривень. На Межигір'я приїхали подивитися англійки українського походження Марія, Ольга і Стефанія. А чому зацікавились Межигір'ям?
Зацікавились, бо ми хотіли побачити, що як зробив з людьми з грішми.
Побачити. Я люди бідували, а то так собі жив, як король, то нам
Знаєте, це. А тут він в палацу живе.
Та.
жаль, що так неправильно хотіли побачити
Це неправильно, та. Та.
Стидно.
саме, бо ми бачили на телевізії в Англії, і ми прийшли, хотіли побачити.
Хотіли побачити собі.
Так.
У хонці будинку Януковича екскурсії проводить охоронець Межигір'я Петро. Недалеко від спальні Януковича він покаже його державний кабінет.
Не знаю, що то за камінь, може то все золоте може бути.
Цей кабінет побудували вдома у Януковича. Тут він приймав урядників. Йому не довелося зайвий раз їздити в адміністрацію президента на Банкову. Кімнату оплатили коштом платників податків. Державне управління справами орендувало цю кімнату у власника цього будинку Танталіта та Сергія Клюєва за 100 тисяч гривень в рік. Петро Охоронець покаже ліфт, продемонструє зимовий сад та місцевих папуг. Після втечі Януковича активісти та журналісти знайшли у Межигір'ї тисячі документів і згодом оприлюднили на новоствореному сайті Янукович Лікс. Вони й досі у відкритому доступі. Після цього 150 коробок з документами передали до Генеральної прокуратури. На основі знайдених паперів репортери зробили десятки викривальницьких матеріалів. Головно у цих статтях фігурувала компанія «Танталіт», яка й володіла Межигір'ям. Сергій Клюєв був власником скандальної резиденції, але Генеральна прокуратура за 12 місяців не винесла йому підозри. У очільників ГПУ є пояснення.
Він офіційно не був ні директором підприємства. Да, всі говорили, що це афілійовано його підприємство, що йому належить. Але там, вибачте, був директор, як посадова особа, який повинен нести відповідальність за вчинення службових злочинів, а засновник він не є суб'єктом посадового злочину.
Бути номінальним власником Межигір'я – це ще не підстава вручити підозру про злочин.
Видумать ми. Абсолютно правильно, абсолютно правильно, абсолютно правильно. Треба доказати вину людини.
Центр протидії корупції, який уважно стежить за долею Межигір'я, не знає, чи взагалі когось допитували на основі знайдених в Межигір'ї викривальницьких документів.
По Сергію Клюєву взагалі нема справи, і наскільки я розумію, що він скоро проти нього будуть зняті санкції.
Керівник управління спецпідрозділу Генеральної прокуратури України Сергій Горбатюк роз'яснив, що нікого не допитали, бо не знайшли.
Ці особи відсутні. Тобто за наслідками оперативно-розшукових заходів встановлено, що вони відсутні на території України.
У Генеральній прокуратурі нам показали документи, знайдені раніше журналістами, але не всі. Кажуть, решта зараз на експертизі, яка встановлює реальну вартість Межигір'я, бо слідчі запідозрили, що вона була суттєво занижена.
Ну, в декілька разів була занижена оцінка під час приватизації.
Була б хоч якась справа на основі цих документів Передано до суду за рік?
Ні, на даний час ще таких проваджень не було.
2 місяці тому власник у Межигір'я змінився. Сергій Клюєв продав свою частку у Танталіті самому Танталіту та юристу Олександру Приймаку. Тепер він єдина людина, яка значиться як власник фірми «Танталіт», що в свою чергу володіє Межигір'ям.
Я сказал не фотографировать.
Тобто фактично і юридично, да, товариством і всією власністю товариства зараз управляє оця людина Приймак Олександр Юрійович. Да? І він формально вирішує, що робити з власністю цього товариства.
Навіщо змінили власника, намагається розібратися юрист з корпоративних питань.
Чому це може бути зроблено? Це Сергій Клюєв може, скажімо так, позбавитися власності цього товариства, таким чином розірвавши свій зв'язок з цим товариством.
У реєстрі речових прав на нерухоме майно Межигір'я значиться як центр відпочинку і здоров'я, власник Танталіт і, увага, немає заборони на продаж майна, які могла б накласти прокуратура через суд. Тобто Межигір'я навіть не арештоване. Арешт накладений лише на майно, яке належить самому Януковичу, а на себе він оформив лише один будиночок, який він колись показував журналістам замість Хонки. Найцінніші ж будівлі, в тому числі й сама Хонка, де реально мешкав Янукович, не перебувають під арештом. Петро знайшов у Межигір'ї ще документи, які можуть засвідчувати чергові оборудки, а також новий список дарувальників Віктору Януковичу. Серед них згадується суддя Татьков, Ківалов, Кобзон, заступник тодішнього голови Нацбанку Шаповалов. Отже, впродовж року вимога повернути Межигір'я в державну власність і зробити тут, наприклад, музей корупції не була втілена. Спроби щодо знайдених документів Межигір'ї гальмуються або ж саботуються. Не виключено, що резиденцію можуть продати через появу боргів. Наприклад, на сьогодні Межигір'я заборгувало «Київенерго» більше 1 мільйона гривень. Петро Охоронець каже, що буде охороняти Межигір'я, поки прокуратура не проведе опис і резиденцію не передадуть у власність держави. Щодо загиблих колег щодня йому нагадує його сумний рингтон «Пливе кача».
Ви хотіли музику послухати? Музику, щоб ми помнили. Ми все одно їх будемо помнити.